Мне кажется, это вообще подходящий день для массированного удара по Украине.
Мы отвечали и будем отвечать на любые террористические атаки со стороны Киева. Это не только Киев. Киев фронтует.
Разобраться и дать правовую оценку словам, сказанным публично должностным лицом в форме генерала российской армии в адрес русского православного священника.
Я извиняюсь перед ним из-за его возраста.
Мы вошли в Днепропетровскую область.
По какой причине вы, украинцы, обманываете граждан России? Это какая-то ваша принципиальная позиция?
Да, по той причине, что вы черти.
Все, я завтра уезжаю.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Хоча, здається, друзі, я хочу вам запропонувати конкурс. Маємо якось переназвати цю програму, тому що в нас стає дедалі менше пропаганди і дедалі більше втрат російської армії. Тож рахуйте, що це така хроніка підбиття всього того, що є у російської армії. Багато красивих, прекрасних кадрів сьогодні буде, але перш ніж ми розпочнемо, звісно, наша традиція. Не забувайте ділитися своїми лайками. Так, так, ділитися, тому що таким чином ви ділитесь інформацією з іншими глядачами, користувачами YouTube. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Тим паче, що у росіян знову пропущені, при тому такі жирні, що я останні два тижні без перебільшення. Я не перестаю офігівати. От правда, я кожен раз читаю новини і все про себе думаю, правда? І це правда, і це реально. Коротше, за останніми підрахунками, один із підерських мігів тридцять один, які ми ненавидимо, які запускають по нам кінжали, відправили в пекло. Ну і ще туди ж Су тридцять тридцять чотири, здається, вони трошки менше за свою кваліфікацію небезпечні для нас. Генштаб Збройних сил України заявив про удар по літакам на аеродромі Саваслейка в Нижегородській області. В результаті там якраз і було знищено ті самі два літаки. Наслідки бойової роботи ще досі встановлюються і уточнюються. В Генштабі зазначили, що Росія використовує цей аеродром якраз для того, щоб завдавати удари по Україні, зокрема звідти регулярно злітають ті самі відніж винищувачі міг тридцять один К, які і запускають аеробалістичні ракети «Кинджал». Я дуже-дуже дико сорі. Але чи це тільки мені здається, що росіяни ну зовсім скоро будуть ходити пішки?
Это пиздец. Это примерно где-то вот там, с той стороне ебануло. Либо там. Я в душе не канаю.
На нахуй. Еба. Еба.
Ебать! Пошли обратно по-братски.
Це якесь, знаєте, дієслово? Це можна сказати, що це дієслово? Воно скрізь. Кожне відео тільки починається і закінчується <laughs> з того самого одного слова. І знаєте, чим більше на Росії говорять про помсту нам, про удари по нам, тим більше, чим більше продовжують надувати щоки і погрожувати, тим якось парадоксальніше більше пропущених все одно саме в них. От, до прикладу, сьогодні було уражено завод із виробництва навігаційного обладнання для шахедів. Сили безпілотних систем завдали ударів по підприємству, увага, ВНІР Прогрес, ну так він називається, що розташоване у місті Чебоксари, на відстані близько тисячі кілометрів від України. Це виробник навігаційного обладнання, зокрема адаптивних антен «Комета», що використовується в тих самих безпілотниках «Шахед», уніфікованих модулях планування і корекції та іншому високоточному озброєнні. Я розумію, багато складних і незрозумілих слів, але все те, що запускається по нам і що справді становить загрозу. Зафіксовано і влучання по об'єкту щонайменше двох безпілотників та подальшу масштабну, прекрасну, красиву пожежу.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Пиздец. Давайте из дома. Из дома. Из дома!
А тебе меньше. Ты коротким видео снимай.
Пиздец, вон летит. Прям над больницей.
Война! Война!
Пиздец.
Все, я завтра уезжаю.
Суки. Вон летит.
Я же сказала, летит, а ты говоришь нет, Настя. Такой звук.
І поки росіяни так пижаться, тужаться, просуваються, беруть землі русські в рот, в очі, вуха, по саму макітру, поки Путін продовжує стирати своє військо на землі, його тил щоденно горить. Горить, в нас є підтвердження, ми кожен день це показуємо. Горить так, як не горів всі попередні роки. Горить скрізь. Відстань вже не важлива. Ступінь стратегічності не має жодного значення. Сили оборони палять всі наявні запаси російської армії.
Тепер капітальний ремонт знадобиться ще й одному російському заводу. В Росії горить одне із ключових оборонних підприємств – Казанський державний казенний пороховий завод. Порох зараз у світі, друзі, я нагадаю, дефіцит. Ну і там випускають метальні заряди для артилерії, ракет та авіації. Здається, і справді, це в нас що? Місяць російської авіації, точніше, мінус від мінусування російської авіації. Але чомусь всі ці новини росіян не цікавлять. Ні, точніше не так. Чомусь всі ці новини російська пропаганда не показує. Ані прильоти, ані втрати, ані літачки. Ні, в них абсолютно інший порядок денний. Пам'ятаєте, безкінечно російська пропаганда виходить і каже: ей ви, укронацисти, ви не розказуєте, що там у вас за проблеми. Серйозно? Really? Покажіть нам якусь таку підбірочку ваших втрат лише за одну добу. Замість того в Росії готується до нового референдуму. Та знов збирається змінювати свою ж конституцію, додаючи ще одну українську область. На цей раз на черзі Дніпропетровська. При цьому заходити прямо у місто Дніпро, як ви розумієте, зовсім не обов'язково. Достатньо так захопити найближчу лісопосадку, там білочки та зайчики все проголосують. Одним словом, цього тижня ми фіксуємо подвоєний сплеск потужної перемоги на болотах. Вони просуваються на фронті, забуваючи, що Росія, здається, палає.
Мы вошли в Днепропетровскую область. И сегодня как раз я покажу беседу с ребятами, которые это сделали. Это доблестные бойцы восьмидесятого танкового полка девяностой танковой дивизии. Есть какая-то большая историческая правда. Этой дивизией командует мой друг, которым я первый раз показывал передачу осенью двадцать второго года. Он был еще подполковником. Теперь Александр Нилов генерал-майор, герой России. Для него это был очень важный эмоциональный момент, потому что его дед получил Героя Советского Союза за форсирование Днепра. Так что для внука было важно. Вот. Ну, еще надо Днепр форсировать. Но то, что уже вошел в Днепропетровскую область, а это значит вышел на границы Российской Федерации. Ну, пока Днепропетровская область не стала регионом Российской Федерации, мы же не знаем, как проголосует народ Днепропетровщины. Надо же дать время, подождать. Вряд ли им так долго захочется жить в городе Днепр. Мы же все это уже проходили, когда киевляне были счастливы, что наконец-то кит опять стал Кот стал котом, а кит остался китом. То есть, вот, вспоминая классические литературные образы. Вообще, в последнее время много приходится вспоминать. У нас же в нашем великом опыте есть все ответы. Надо просто внимательно изучать и на новом этапе творчески переосмысливать. Мы отвечали и будем отвечать на любые террористические атаки со стороны Киева. Но просто очень важно понимать, что это не только Киев. Киев фронтует. Мы же хорошо понимаем, что взрывчатку предоставляли иностранцы, планы разрабатывали иностранцы. Фиона Хилл в истерике пишет, что Россия воюет с Британией. Параллельно с этим выходят статьи, где радостно берется британцами на себя ответственность за совершенные удары вглубь Российской Федерации. С радостью они констатируют то, что именно они стоят за программой морских беспилотников. Мы же понимаем, что нам предлагают вновь вернуться к борьбе с международным терроризмом.
Офігенно, я не перестаю дивуватися понад три роки. Скільки втрат у британську армію? Я вже мовчу про її чисельність, про її могутність, силу і вот це все. Ну просто скільки літаків стратегічної авіації знищено? Скільки міст обстріляно? Скільки заводів підпалено? Скільки ен пе зе зруйновано і підпалено? Нуль! Ми хочемо теж так воювати. Воювати не воюючи, щоб тобі все приписало, а самі британці такі: ого, нічого собі, да, это мы? Мы так можем? Мы умеем? Без Посейдона? Так де ж ваш Посейдон тоді? Це що, недорогі росіяни, вас буквально обстрілюють кожного дня британці, а ви жодного разу не відповіли? Ну, звісно, ну куди ті абсуси українці? Ну, на що вони здатні, господи, та немає їх, вони не воюють, вони нікчемні. А нам із вами не має бути образливо. Нам все одно для кого, на кого прописують наші здобутки. Ми з вами чудово знаємо. Це ж вони назвалися другою армією світу. Ми сказали, що ми просто невеличка, дуже горда, прекрасна, суверенна країна. І не треба одразу, як любить говорити Дональд Трамп, показувати всі карти. Хай буде більше сюрпризів. До речі, я нагадаю, що за всіма офіційними російськими повідомленнями вони геть все наше кожного дня, кожного збивають. У них немає влучань, знищення, підпалів, нічого. Тож відтак виникає питання, навіщо тоді нам мститись? Навіщо тоді всіх в Україні називати терористами? Кличте лузерами, невдахами. Що ж ми запускаємо сотнями дронів і нічого не долітає? Ну а лузерів, як відомо, вже не судять. Але, здається, російське воєнно-політичне командування чудово знає сухий рахунок і бачить його щоденно на табло. Неясно тільки, наприклад, навіщо голова слідчого комітету Бастрикін розігрує абсолютно несмішний спектакль, що вони б дуже хотіли, аби Інтерпол їм допомагав ловити терористів. Зачекайте, той самий, зокрема, британський Інтерпол, це вони спочатку все зробили, а потім вам мають когось допомогти зловити. Кого саме? Зеленського? Так он, він у вічному європейському турне. Малюка? Ну, як то кажуть, світ ловив його і не спіймав. Ба більше, той самий Інтерпол співпрацює якраз із нами. А це означає, що будь-кого, хто із часом зробить фатальну помилку, вирішить поїхати за кордон, а тут як не Малюк з Будановим, так тюрма.
Интерпол уклоняется от сотрудничества в этом вопросе. Они говорят, что мы далеки от политики, поэтому мы розыск вести не будем. Но времена меняются, ситуация изменчива. В любом случае, они объявлены в розыск, и при задержании мы можем их интернировать к себе и судить либо внутренними судами, как мы сейчас это делаем, либо международным трибуналом, который, наверное, все-таки будет создан.
Ну, по-перше, людинка зрід і чи б'є не в бровь, а в глаз, звісно, буде. Єдине, що ви плутаєте все ж таки лавки, де саме зарезервоване місце для вас. Але найголовніше, про що думають безкінечно російські чиновники, політики, пропагандисти, думка, яка в них крутиться двадцять чотири на сім, потеряли Україну. Україну потеряли. Отак вони жаліються безкінечно. Росіяни, які десятиліттями паразитували в нашій країні, роздавали свої паспорти, я нагадаю, це півострів Крим, сіяли свою культуру, мову, навіть плодили політичні партії суто під себе. Російського в нашій країні до чотирнадцятого року було більше, аніж українського. Пам'ятники, назви вулиць, російська церква. Господи, та ми реально були губернією і малоросами, нас такими виховували і змушували такими себе відчувати. І ми піддавалися, і ми підігрували, і за це зараз розплачуємося. Ми були в деяких місцях більше Росією, аніж сама Росія. І вони самі все зламали. Вони самі все знищили війною, анексією, окупацією. А тепер, блядь, все одно в них. Хто всрався? Англосакси.
Но мы думали, никуда она не денется. Вот это, я считаю, это огромная стратегическая ошибка начала девяностых годов. А никуда не денется. Это братский народ, никуда не денется, перебесится. А там работали системно. И янки, и Западная Европа, и все, кому не лень.
А в девяностые у нас были вообще силы и возможности ими заниматься?
Можно было заниматься, и можно было искать людей, с которыми нужно было работать. Я как бывший директор эф эс бэ. Прозевали мы, к сожалению, прозевали. И потом, видите, за тридцать лет так промыли мозги. Я вот э, был в Мариуполе сразу после освобождения, посмотрел книги в школьных библиотеках. Ужас. Ужас. А это русские люди и русский город. Это Азов, бог мой. Вот так. Поэтому приходится наверстывать упущенное, к сожалению, воевать.
Та ви б краще займалися своєю безпекою, бо там у вас, здається, упущення і недосмотрення. Зокрема, як колишній голова Ф С Б, треба було б за це переживати. Як ви кажете, що терористичні атаки тут, підриви тут, стільки всього відбувається, та і, звісно, злочинці, які розплодилися і пла- працюють проти Євро... проти Росії. Хоча зараз буде, знаєте, приклад того, як деяким пропагандистам не варто виходити зі своєї студії і не варто займатися тим, чим мають займатися правоохоронні органи, бо не дуже виходить. Хоча і в російських правоохоронних органів не дуже виходить, але окей. Алло, мошенники, украинские мошенники, алло, алло, вы зачем это делаете? Вы зачем кошмарите бедных русских людей? Ви зараз не повірите, друзі, але Скабєєва вирішила подзвонити українським телефонним аферистам. І з одного боку, можна було б подумати свій до свого по своє, ну тобто знайде мову. Але виявилося, що як тільки Олічка не знаходиться в своїй теплій студії зі своїми мальчиками для биття, то Оля все, нуль без палочки, навіть не вата, а просто марля якась. Це ж не секрет, що деякі українці і справді під різними приводами розводять рашистів на гроші, а потім ці гроші йдуть на Збройні Сили України. От Оля не витримала і вирішила покласти цьому край. Але й в цьому двобої вона теж програла.
Поддержка госуслуги. Здравствуйте.
Здравствуйте, здравствуйте. Скажите, пожалуйста, а где вы находитесь, в каком городе, можно нам понять? С вашего телефона поступил звонок.
А, это, те- смотрите, вы напрямую, вы напрямую сейчас общаетесь с технической, технической поддержкой, которая напрямую связана с городом Москва.
Скажите, пожалуйста, я правильно понимаю, что у вас украинский акцент, и это город Днепропетровск?
Какой акцент?
Украинский, украинский акцент, город Днепропетровск, а вы мошенники, правильно?
Девушка, а как я могу к вам обращаться?
Меня зовут Ольга, здравствуйте.
Ольга, да. А вы с какой целью позвонили в техническую поддержку и сейчас вот говорите то, что вы говорите, мне это непонятно.
А мы хотели бы разобраться, по какой причине вы, украинцы, обманываете граждан России. Это какая-то ваша принципиальная позиция?
Да, по той причине, что вы черти. До свидания.
То есть вы все-таки мошенники?
Гореть вам в аду.
Е, що саме вона хотіла довести? Що існують аферисти? <laughs> Вау! Та ти просто капітан очевидність! Існують, при тому, що нам дзвонять так само. Але в цілому погодьтесь, почути, як сама Скабєєва показує, коли її називають чертовкою і що каже, що вона буде горіти у пеклі, це надзвичайно приємно.
Росія в цілому останнім часом розвалюється. Все, що було зшито в цій міліцейській державі, воно починає чомусь не спрацьовувати. Якось, коли в тебе одна слабина в одному місці, то тріщини йдуть і по іншим. Ну і, звісно, ми завжди робимо ставку на певну внутрішню, внутрішній супротив і внутрішню війну. Ми вам днями показували виступ одного із сочинських попів. Сочинський поп, ну, в них же, в принципі, православ'я головного мозга. І він сказав про те, про що в Росії всі давним-давно думають і обговорюють, але публічно не виносять. Що завелося занадто багато мусульман, що завелося занадто багато гастарбайтерів, приїжджих, чужинців. І що і русского чоловіка, і православного чоловіка на Росії все менше і менше. Ну, правильно, всі скріпоносці подихають на українських фронтах. От он, власне, і сказав про те, що мусульманський світ загрожує Росії. Мовляв, мула дасть наказ, і мусульмани в Росії всіх виріжуть. Цього попа, ну, перш за все, зняли з його посади. Все, він вже там не очолює цю сочинську церкву. Але виявляється, що те, що його зняли за правдиві слова, тільки це певною мірою змогло збурити, ви не повірите, мітинг у Москві.
Граждане России, православные христиане, обращаемся к руководству Русской Православной Церкви с требованием восстановить в должности настоятеля Сочинского подворья отца Гавриила. Многоуважаемый пастырь, священник, монах, проповедник сказал очевидные факты об огромном количестве приезжих, объединенных по религиозному принципу, которые завозятся в Россию. Считаем недопустимым оскорбление православного священника и угрозы в его адрес. Решение о снятии схиигумена Гавриила наносит непоправимый урон репутации Русской Православной Церкви. Также мы, граждане России, требуем от органов следствия, военной прокуратуры разобраться и дать правовую оценку словам, сказанным публично должностным лицом в форме генерала российской армии в адрес русского православного священника, где он угрожает убийством и оскорбляет чувства верующих людей. Все.
Тож громадянська війна, міжетнічна чи релігійна? Ось, як на мене, три варіанти, чим незабаром може закінчитися остання епоха Російської імперії. Бо Франкенштейн, зітканий із поневолених народів, при народженні був приречений на смерть. Це так довго і красиво я, власне, підводжусь до довбня Лапті Аладдіна, якого щойно згадували, який повірив в себе і вирішив, що все, в Росії розпочалася золота ера домінування кадирівців. І аж раптом своя пляшка знайшлася і для нього. Він щось сказав про цього папа, папа піп сказав щось проти цих мусульман, кадирівців і не тільки. Відбулася кругова порука і всім дісталося. Ну, і якщо попа зняли із його посади, то Лаптія Аладдіна просто змусили публічно вибачитися за те, що він наговорив. Тож здається, що це теж певною мірою свій маркер. Невже авторитет Діндон Кадирова, якому служить Лапті Аладдіна, зараз переживає свій занепад? Вкотре нагадую, ми із вами вболіваємо одразу за всі команди, хай вони тупо розірвуть одне одного.
Я скажу честно, может быть, как кавказец, из-за возраста, может быть, я не должен был его оскорблять. В принципе, я эт, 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 эту критику я воспринимаю правильно. Значит, конечно, я тут чисто из-за его возраста, конечно, я извиняюсь перед ним из-за его возраста.
Там знаходиться і свій болт на таких, як сам Апті Алаудінов. Власне, друзі, на цьому ми будемо завершувати. А ви тим часом не забувайте, лишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, звісно, коментуйте, почуте і побачене. І не забувайте, що ви можете фінансово підтримати незалежну журналістику і всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Шукайте реквізити, всі шляхи, як нам нас підтримати, в описі до нашого сьогоднішнього випуску. Ну або ставайте, звісно, спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всю інформацію ви легко зможете знайти на головній сторінці нашого YouTube каналу. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!